Що це вже досвідчений автор, він навіть вже трохи видавався. Я буквально прочитаю те, що мені тут написано. Збірки Patchwork, Національні рекорди України, тобто це Басорка, правильно?
Так, вірно.
Я там теж був. Автор оповіді «Тиша та школярка альманаху «Безмежні обрії» та проєкту «Слова, що малюють світ» видавництва «Лілія». Тобто це, це дві книги чи три книги, я трошки не розумію.
А це був конкурс видавництва «Лілія», і я був один з авторів колективної збірки.
Угу. Угу.
Тобто це таке невеличке оповідання, яке увійшло у збірку у друкованому вигляді.
Угу. Угу. Тобто це одна така книга, де була збірка різних авторів, і ви туди потрапили.
Так, вірно, так.
Ага. Автор оповіді «Хто не сховався». Ой, вибачте, це у мене тут нагадування. Так, автор оповіді «Хто не сховався», яка